Бен Річардс, 35. Одружений є дитина. Важко хвора. Потрібні гроші на лікування. Бене, бережи себе. Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу Україні. Грова спрага наше право! Її! Ви дивитеся люблять! Учасники цих ігор не повертається. Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку. Ось чому ти можеш перемогти. Правила прості: вижити 30 днів, коли вся країна полює на тебе. І назавжди витягти родину із нетрів. Я повернуся і спалю цю контору. Обіцяю. Оце так запало. Все ж Америка, чорт забирай! Ми не терпимо слова гив! Не думаєш, що ця гра. Мухльош. Скоро дізнаємось. Гей, hey, друже, ти на тебе. Yeah, yeah. Краще <звук> тіка! Лови назад. <Слышка> Я тоже тут, чолові засрань. <Слышка> Эй, клопці. <классик! Слышка> Ты шатурный? дурный?